Зараз я розповім деякі алгоритми, можливо, родичі не знають тих, у кого рідні зниклі безвісти. В першу чергу потрібно подати заяву до поліції з найближчих родичів, мама, син, брат, взяти аналіз Д Н К, який повинен бути внесений у базу, єдину базу по Д Н К. Обов'язково зателефонувати на всі гарячі лінії. Це гаряча лінія Об'єднаного центру з пошуку зниклих безвісти при С Б У. Це гаряча лінія Координаційного штабу з питань поводження з військовополоненими, гаряча лінія М В С Міністерства внутрішніх справ. І також обов'язково потрібно зателефонувати на гарячу лінію НІБ, Національного інформаційного бюро, для того, щоб внесли військового в реєстр пошуку. Надалі, коли у вас з'являється будь-яка інформація про зниклого безвісти, ви цю всю інформацію знову ж таки надаєте на ці гарячі лінії та своєму слідчому, який веде вашу справу. Таким чином ви полегшите пошуки.